Маленькі українці з різних куточків держави заколядували у Буковелі. Майже сто дітей із тринадцяти закладів опіки з багатьох областей України, серед яких діти-сироти, в тому числі з родин військових, які недавно загинули в АТО, перебувають у зимовому таборі Міжнародного благодійного фонду «Нове покоління». Тут оздоровлюються, відпочивають та безкоштовно катаються на схилах туристичного комплексу «Буковель». А днями ще й заколядували на головній сцені курорту. Цього року вже традиційний зимовий табір розпочався другого січня. Перебуваючи тут, діти відпочивають, оздоровлюються, навчаються, катаються на лижах. Кожен день таборування, кажуть, незабутній. А ще вони знайомляться з українськими звичаями, традиціями, вивчають колядки та вертепи, які притаманні Прикарпаттю. Готувались до виступу на головній сцені Буковеля від першого дня таборування, адже діти зі східних областей України ніколи раніше не чули наших обрядових пісень.
Л- Зимовий табір він насичений дуже тим, що ми катаємося на лижах. У нас такий цікавий вертеп. Взагалі Східна Україна, вона не святкує такі вертепи. Вперше в житті я побачила таке святкування тут, саме ці традиції, ці пісні, колядки, і вивчила їх, і дуже цьому рада.
Тут вихователі просто, вони шикарні, вони допомагають. Позитив такий, лижі, сніг, гори, ну просто не передати це так просто словами.
Вони з різних куточків України, проте об'єднало їх одне – любов до України. Тут, кажуть, відчули себе справжніми українцями, патріотами і майбутнім держави.
На сьогоднішній день діти вже розмовляють і співають українських пісень. Буквально п'ятий день табору. Приїхали, розмовляли російською мовою. От з Донецька, з Донецької, Луганської області.
Декілька днів у таборі перебував і надзвичайний та повноважний посол Канади в Україні Роман Ващук. Він завітав зі своєю родиною у Буковель, аби з дітками провести час на схилах курорту. Подякував народному депутату України Олександрові Шевченку за довготривалу співпрацю та всебічну допомогу проектові, який організовує канадська сторона.
Вкладена така допомога, а зокрема, коли мається добрих українських партнерів, якщо, власне, бачити оці результати, то навпаки, появляється охота ще більш допомагати. Я думаю, дітям потрібно позитивна, також позитивні переживання, бачити щось, до чого можна би пізніше в житті стреміти, задля чого вчитися, задля чого працювати. А в тих людей, які себе вважають елітою, є обов'язок ділитися.
Нам дуже багато допомагає пан Шевченко, бо він дітям а, безкоштовно дає кататися на лижах. І в нас діти цього року це вже трошки інакше міняється, навіть то, що то діти-сироти, є вже діти, які напівсироти, де тати загинули в АТО. Ми маємо біженців з Донецьку, з Луганську.
Перебування тут допоможе діткам пережити страшну трагедію і стане незабутньою світлою сторінкою у їхньому житті. Ну і, звичайно ж, які різдвяні свята без подарунків. Їх, як і належить, отримали дітлахи за свою коляду. Самі задоволення отримали і усім присутнім гарний настрій подарували.